Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні тринадцяте лютого, мене звати Василь. Перед тим, як я розпочну сьогоднішній огляд американських новин, я нагадаю, щоб ви підтримали Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Сьогоднішній сюжет я б назвав би «День поганих новин». Тому якщо ви хотіли почути щось добреньке, можливо, веселеньке, вам варто виключатися прямо зараз. Ну, як завжди, розпочинаю з української теми. І найбільша тема українська, і я б сказав би навіть не, не просто українська, це зараз і в Америці, якщо не найбільша тема, то одна із найголовніших тем. Україна попала знову ж таки в справжні топи сюди. І е, історія про українську війну, і, як я вже сказав, новини, на жаль, не хороші. Серія новин, пов'язані з цією подією, розпочну із заяви Трампа вчора. Була прес-конференція, і він заявив про те, що він розмовляв з Путіним по телефону півтори години. Потім говорив із Зеленським після того одну годину. А коли він говорив із Путіном, то, по суті, е- заява була сказана, ніби говорили два друга. Вони навіть запросили один одного в гості. Потім сказали, що планують зустрічатися в Саудівській Аравії десь. Бо говорили про те, що дві команди Росії і Сполучених Штатів Америки просто негайно починають перемовини про закінчення війни. І найстрашніше, я б сказав би, от вираз цієї розмови, це було сказано, що і Трамп, і Путін обидва схиляються до такої фрази common sense, це здоровий глузд. Ну, як ви розумієте, що мається на увазі, що повернення усіх територій е, України – це, ну, нереалістичний момент, розумієте, давай, навіщо про це взагалі говорити? І, і ще один так само, мабуть, ще більше негативний момент. Журналісти запитали, чи ви розцінюєте Україну як повноцінним членом переговорного процесу, тобто це, що зараз відбувається. І Трамп сказав, це дуже цікаве питання. Україна має укласти мир. І, і розумієте, це дуже просте питання насправді. Тобто це так чи ні, і в даному випадку це не так. А якщо це не так, то це ні. Україна просто має прогнутися на думку Трампа. Ось, більше того, там Трамп навіть заявив про те, що там же ж і вибори треба давним-давно провести.
Я так розумію, що і ця інформація була нашептана Путіним, отже ж там вони вибори мали бути в двадцять четвертому році, а через цю війну не можуть там. А, дуже неприємна, дуже неприємна новина. І це, дивіться, було вже сказано після того, як а, буквально за декілька годин до того Піт Гегсет, це міністр оборони Сполучених Штатів Америки, коли зустрічався там з колегами в Європі, на весь світ заявив голосно, що слухайте, давайте ставити реалістичні моменти, цілі, реалістичні цілі, повернення територій до дві тисячі чотирнадцятого року. Він сказав, от він цю фразу не сказав, кордони дев'яносто першого року, як говорять українці. Він сказав, повернення територій до дві тисячі чотирнадцятого року чи вступ України в НАТО – це нереалістичні цілі. Давайте говорити про реалістичні цілі. І а, якби все закінчилося просто на цьому всьому, то це, це було просто погання. Це просто було дуже страшне, тому що Україну реально зливають. І він каже, давайте ставити реалістичні е, цілі. А на це відреагувала Європа. Європа відреагувала, не промовчала. І е, поки що лідери країн не відповіли на це все діло, але відповіли міністри е, закордонних справ, міністри охорони, оборони. І, е, мабуть, найгучніше висловився про те, що е, німецький е, міністр сказав, що це прикрі поступки росіянам ще до того, як почалися переговори. Це вже на заяву Трампа особливо, тому що, ну, Хегсет це, по суті, папуга повторив те, що йому було сказано. Ось, а естонський міністр сказав, що не можна давати перевагу для Росії до того, як ми почали говорити з ними. Ну і знову ж таки, це до чого все зводиться, там, як ви розумієте, заява була не одними словами. Ну і була підготовлена спільна заява там від Європейського Союзу, а також міністри Франції, Великобританії, Німеччини, Польщі, Італії, Іспанії, ну і України, відповідно, виступили із спільною заявою, що для переговорного процесу була ціль, як і раніше, і залишається, що для України має побудуватися сильна позиція, по-перше. По-друге, ніяких переговорів без України і без Європи. Тобто в переговорному процесі не просто Путін десь і <clears throat> Трамп мають там за чайком в Саудівській Аравії посидіти, все порішати, розділити світ і, і так далі. Але ситуація складається, ну, як ви розумієте, дуже неприємна, дуже болюча. Ось. Ну, а на американському просторі це от перекличечка така, яка має відношення, до речі, до цього, що от вчора говорилось, і це, що я тільки що сказав, це звільнення американських заручників чи ув'язнених. І от в вівторок говорилося, що в середу ще має бути звільнений один американець. На вівторок, я нагадаю, був звільнений а, Американський вчитель, якого росіяни е, це є, арештували американського вчителя за те, що він з собою привіз е, prescription, вибачаюсь, забувся рецепт, лікарський рецепт, він привіз лікарську марихуану з собою декілька грам, його за це заарештували. Так от, е, Трамп тоді сказав, що це все було вирішено на вигідних умовах для Сполучених Штатів Амер... для Штатів Америки. І от вчора був звільнений, вже після того, як я вчорашній огляд записав, був звільнений ще один американець, і на цей раз з Білорусі був звільнений. Ну, як ви розумієте, це все дуже та сама контора, що Білорусь, що Росія керується, в принципі, всім тим самим. З білоруської в'язниці, правда, було звільнено троє людей, там двоє опозиціонерів і один американець. Але на цей раз американець е, захотів залишитися анонімом, тобто, щоб публічно не виставляли його ім'я, хто він такий, то на даний момент невідомо, що це за людина, яка була звільнена із а, білоруської в'язниці. Також журналісти запитували, коли е, ну, це занадто підозріло, сказали, ну дивіться, звільнення з російської в'язниці, з білоруської в'язниці, і тут ви робите такі заяви, які, по суті, Путіна роблять із ізгоя рівноцінного партнера. Більше того, не то, що рівноцінного, ставиться вище України. І, знаєте, от Трамп сказав, от, от я одну річ пропустив, знову ж таки, Трамп повторив ту саму штуку. Він сказав, що Україна має укласти мир. І взагалі їм не варто було починати цю війну. Тобто, взагалі маразм цієї фрази, розумієте, Україна не нападала на Росію, а не починати війну, це що значить? Просто капітулювати, чи що? Хай росіяни беруть, чи що роблять, роблять і так далі, там гвалтують, убивають, палять там. Знову ж таки, це вже на даний момент не секрет, що у них там цілі списки були, кого вони мали ліквідувати в перші дні після окупації України. Тобто, що під собою несе ця фраза «не починати війну» в голові Трампа? Мені от реально просто цікаво, чи він настільки от злий брехун, чи він настільки от не розуміє, що відбувається. Я просто от мене слово зараз зловив на язиці, просто що він недалекий, скажімо так, не розуміє просто явних речей. Так от, умови звільнення, до речі, оцих російських і білоруських в'язнів, виявляється, що все-таки когось Америка все-таки для Росії повернула. І за Марка Фогела повернули такого собі Олександра Вінніка. І він був заарештований ще в сімнадцятому році. Розслідування весь цей час йшлося. В лип, всі, вибачаюся, в червні місяці цього року мало бути вже винесений вирок. Тобто судовий процес вже зайшов на фінальну стадію, суд уже закінчився. В Америці це дуже довга пісня, там після того, як суд закінчився, півроку може очікувати оце sentencing, винесення вироку.
Так от, він звинувачується в тому, що він через криптомахінації, він там керував одною з криптобірж навіть, а він вкрав у людей сто двадцять один мільйон доларів. Ну і <laughs> вигідна умова для Америки, знову ж таки, це вже я чисто своє роз'яснення п'ятикопійчини додаю, що у нього конфіскували сто мільйонів доларів. От для Америки нормально. Забрали е, двох американців сюди в Америку, цього вигнали і ще сто мільйонів собі положили в американський бюджет. Ще одна новина, яка стосується судів. Федеральний суддя, який спочатку заблокував рішення оце виплати федеральним працівникам, які не хочуть іти, не підтримують лінію партії, там не хочуть робити Америку великою знову, то було запропоновано звільнитися і їм буде платитися заробітна плата аж до кінця вересня місяця. І е, от останній строк, до коли вони мали подати ці заявочки, було е, шосте лютого. І прямо в той же день, шостого лютого, суддя тимчасово заблокував, це було на минулому тижні, і е, заблокував, і розгляд справи був у понеділок. На цьому тижні був понеділок, там е, три профспілкові організації, які е, об'єднують федеральних працівників, яка налічує там двадцять тисяч працівників, подали в суд. І ще, до речі, декілька демократ-, двадцять демократичних е, прокурорів з різних штатів подали так само цей судовий процес. В кінці кінців вчора було об'явлено, що е, суддя знімає заборону і е, підстава, тому що, по-перше, е, цих двадцять тисяч е, профспілкових працівників це взагалі не стосується. Тобто, чого ви лізете, подаєте в судовий е, позов проти чогось, що до вас ніякого відношення немає. По-друге, не було, було сказано, що недостатньо доказів того, як чим ущемляються права. Взагалі, проку-, адвокат від, чи прокурор, я так розумію, все-таки був від адміністрації президента, сказав, що це взагалі милосердний, милосердне рішення цього питання. Мало того, що вони не хочуть з нами працювати, так ми ще їм купу грошей платимо, півроку, щоб знайти якусь собі іншу роботу, яку вони собі хочуть. Ну і в кінці кінців, до речі, знаєте, що от момент я згадував про те, що в бюджеті на це не закладено гроші, якось в цій новині взагалі про це навіть не згадалося. Суддя, в принципі, сказав, що недостатньо доказової бази, щоб що ви протестуєте проти чого. Тобто ви не довели, не, не, не привели достатньо доказів того, щоб заблокувати рішення цього закону, і воно вступило в силу. І буквально за там декілька годин після цього рішення, вчора, в середу, О сьомій годині вечора, оскільки було призупинено це рішення шостого лютого, то от до вчорашнього дня дотягнулося, хто встиг подати цю заявочку, щоб звільнитися з роботи з оплатою. Ну і говориться про те, що сімдесят п'ять тисяч федеральних працівників подали цю заявочку і захотіли звільнитися по цій програмі, яка називається «Розвилка». Це процес, який Маск уже використовував, коли він прибирав неугодних людей із Твіттера, коли він його купив і потім пізніше перейменував в X. Ну, але звернув увагу, що це набагато менша цифра, ніж очікувалося, тому що е, вважається, що є два мільйона федеральних працівників, і очікувалося, що буде десь десять відсотків. десять відсотків це, ну, плюс-мінус двісті тисяч. Тобто, як ви розумієте, тут навіть менше п'яти відсотків а, пішли на цю програму. Ну, але причини різні. Дехто навіть говорить, чого не пішов, бо він не вірить, що все рівно десь буде якийсь подвох, скажімо так, в цій ситуації. Так що, ну, різні причини, але ось така новина. А ще одна новина, яка стосується Трампа і Ілона Маска, це те, що а, після штурму Капітолія шостого січня двадцять першого року, тоді соціальні мережі Сполучених Штатів Америки заблокували аккаунти Трампа. Там Facebook, Twitter на той момент іще. І е, Трамп подавав в суд. Суд, генеральний прокурор взагалі прикрив ту справу, потім Трамп подав апеляцію, і та апеляція якось так, як <laughs> цікавий момент, валялась в судах, вона нікуди не йшла, просто вона існувала, не закривалась, розгляду ніякого не було. І це ще було там історія три-чотири роки тому назад. Так от, вчора було оголошено про те, що Екс, тепер уже колишній Твіттер, яким керує Ілон Маск, дійшли згоди з Трампом, щоб компенсувати його моральні втрати. Там Екс заплатить Трампу десять мільйонів доларів. Я нагадаю, що зовсім недавно перед тим Марк Цукерберг, це чи, можливо, Цукерберг, я вибачаюся, якщо я все-таки складне прізвище для мене, від імені Мета заплатить Трампу двадцять п'ять мільйонів доларів. І тут таке, знаєте, ну, додумуйте самі, це перекладання з грошей з одної кишені в іншу кишеню якраз після того, як <laughs> Трамп став президентом. Просто співпадіння, ну, думайте самі. Ще одне розпорядження Трампа. І це, знаєте, от реально кумедно, якби не було так сумно. Так от Трамп видав розпорядження призупинити закон про закордонне хабарництво. Що це таке? В тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році в Сполучених Штатах Америки був прийнятий закон, який забороняє американським компаніям щоб вибивати якісь закордонні контракти, підкуплювати там місцеву владу там, чи потрібних людей, скажімо так. Так от цей закон діяв, і він просто от, е, там були виявлені неодно, неодно, неодноразові моменти, коли там американські компанії платили не просто мільйонами, а сотнями мільйонів доларів, щоб вибити чи якесь місце там якесь, чи якийсь бізнес зареєструвати, чи ще що-небудь. І там замішані великі компанії, навіть такі, як Walmart американський. Так от, президент насправді не має повноважень закрити чи відмінити цей закон, тому що закон пройшов через Сенат, Конгрес, президент не має повноважень. Але що <laughs> президент має повноваження? Він має призупинити цю дію, або, іншими словами, він надає наказ не шукати злочинців, які робили ці хабарницькі злочини за кордоном. Кумедність моменту цього всього, якщо ви пам'ятаєте і що не забули, то Трамп називав Байдена Crooked Joe, тобто нечесний і так далі. Ну, там була пов'язано з переслідуванням в Америці, але так само оце було нечесне і Україну, якщо ви пам'ятаєте, там і Китай, звідки там Трамп, байденовська сім'я, використовуючи свої зв'язки, хабарницькі зв'язки, там добивалися деяких вигід для своєї сім'ї, збагачення своєї сім'ї. Це от була версія Трампа. <laughs> Тепер він відміняє цей закон, тільки він став президентом. І дивіться, яка причина всього всього. Тому що він сказав, слухайте, наші компанії за кордоном, вони не мають рівні умови, тому що там настільки корупція процвітає, що наші, коли підходять по-чесному, то вони не мають шансу перемогти в тендерах там і так далі. І взагалі він сказав, це дуже добре для американського бізнесу. Отак. Смійтеся, плачте, але Америка рухається тепер в такому напрямку. А, як я сказав, Трамп не може відмінити цей закон, він його тільки призупиняє на сто вісімдесят днів, ну, на півроку, по суті, якщо хочете. І тут ще друга сторона цієї новини. Чому? Тому що, оскільки дія цього закону призупиняється, значить люди, які його застосовували, які працювали, щоб розслідувати ці всі злочини, вони ж тепер не потрібні, розумієте? І тут же ж додаткова вигода для бюджету. І ще одна федеральна структура закривається, чи як мінімум скорочується, тому що там дещо там їм тепер заборонено відкривати нові справи, справи, які вони там майже довели, тепер покладіть в шухлядку. сто вісімдесят днів ця агенція не працює. Ну, було сказано, ми ще подивимось, слухайте, але сто вісімдесят днів дивитися, я думаю, що після ста вісімдесяти днів будуть наступні сто вісімдесят днів, і як мінімум до кінця президентства Трампа цей закон діяти в Сполучених Штатах не буде. Наступна новина про американський бюджет.
Палата представників оголосила про чорну, чи як це, чорнову версію е, законопроекту, цей Big Beautiful Bill, Bill, який Трамп хоче зробити, щоб туди все війшло, всі закони зразу за один раз. І, до речі, зразу скажу, що сенатори поки що працюють над своїм, які включають спочатку там більше кордони, армія і так далі. Тобто безпека в цьому плані. А вже про гроші буде частина, друга частина. А Палата ж представників працює в цьому плані жвавіше, і вони оголосили, що в них є вже чорновий варіант. Планують заголосувати цей чорновий варіант уже до кінця тижня. Тобто, я не знаю, завтра, можливо, може в суботу вийдуть на роботу. Але, <clears throat> окрім там різних, різних кордонних питань і так далі, я б хотів би звернути е, увагу на декілька речей, якраз такі, через які сенатори поки що не можуть переступити. А саме, в чорновій версії цього бюджету передбачається обрізання податків на суму чотири з половиною трильйони доларів. Ну, як ви розумієте, такі податки – це не моя заробітна плата і не ваша заробітна плата. Просто чотири з половиною трильйони доларів, ви розумієте, що це стосується дуже багатих людей в Сполучених Штатах Америки. Це, слухайте, хто не сліпий і не глухий, про це вже знають давним-давно. Я про це торочу мало не в кожному огляді. чотири з половиною трильйони мінус із державного бюджету. Раз. Другий момент. Згідно цього бюджету обрізаються різного роду державні програми на суму два трильйони доларів. А це вже якраз стосується, ну, можливо, не мене, поки я ще, наприклад, живий і здоровий, державними програмами не стільки користуюся, але це, вважайте, наші діти, наші пенсіонери, школи, бібліотеки, я не знаю, там дороги, там і ціла куча цих обрізається на два трильйони доларів. Ну, як ви розумієте, там <clears throat> чотири з половиною трильйона не буде вистачати, значить, треба комусь тепер не додати ці гроші із державного бюджету. Значить, купа державних програм, це просто купа, щоб ви розуміли, дуже багато. два трильйони доларів – це не якась там книжку одну в бібліотеку купити, і це навіть на всю Америку. Це, це дуже величезна сума, щоб ви зрозуміли. І а, третій, е, третя частина, е, на яку я хотів би звернути, тепер дозволяється збільшити державний борг на чотири трильйони доларів. Підняти стелю. Це дуже погана новина. Я вже так само про це розказував. Починаючи з цього року, американська влада, а це ми з вами, платники податків, <clears throat> уже платимо по боргах тільки відсотки. Тобто навіть не повертаючи борг, тільки відсоток сьогоднішнього державного боргу ми платимо щорічно, не щорічно, наступний рік буде ще більше.
Тому що ж платимо мало. Так от, один трильйон платимо тільки відсотків, відсоткову частину. Тепер же ж державний борг збільшиться в цьому ж році тільки, ну, потенційно до чотирьох трильйонів доларів. Можливо, трошечки менше, якщо їм вдасться обрізати два, то можливо менше. Але дозволяється підняти стелю іще чотири трильйони доларів за один рік. За один рік. А, я просто нагадаю, що за першу каденцію Трампа, Трамп за, за своїх чотири роки на вісім трильйонів доларів в державний борг. Тобто було два трильйони за рік. Тут вже, бачите, ставочки трошечки, апетит зростає. Тепер хочуть чотири трильйони доларів. Це погано для Америки, тому що це не просто наші діти будуть платити, це наші внуки будуть рабами чиїмись, просто реально рабами. Тому що, розумієте, ця тенденція, вона не зупиняється. Це не просто заплатив і залишається на тому самому. Борг зростає за стільки, що ви просто маєте в якийсь певний момент, знаєте, от як в біблійний варіант, що от е, історія про Іосифа, вибачаюся, із Біблії, коли приходили до фараона, там дай нам пшениці, а потім бери нашу землю, а потім бери і нас в раби з собою. Оце до чого йде зараз Америка. Буде купочка людей, всяких там Ілонів Масків, які ми з вами просто в якийсь момент, якщо не ми, то наші діти просто будуть їхніми рабами. Тому що, ну, за цим темпом ми з вами, звичайні робочі люди, просто не вспіємо. Перемога. Америка great again. А, наступна новина. Сьогодні в Сенаті сенатори планують голосувати за Роберта Ф. Кеннеді. І очікується, що його таки виберуть. Переконали. Я нагадаю цікавий такий момент, коли проходила оця комісія, і там е, все сводилося до одного сенатора із Луїзіани, який має медичну освіту, який просто, слухаючи цього Роберта Ф. Кеннеді, просто там мізки зривалися, коли він там доводив свої моменти. Я навіть деякі моменти слухав, що людина взагалі не розбирається от до сьогоднішній момент, він іде на посаду, йому задають питання, як працює Medicaid, як працює Medicare, це медичні федеральні структури. До речі, його обирають головою департаменту охорони здоров'я та соціальної служби. Людина іде на цю посаду, він не бельмеса не розуміє, про що це. Натомість він розказує про антивакцини, хоча коли зараз його підперли, він каже, да ні, ні, я не те мав на увазі. В той же час він розказує, що аутизм в Америці якраз таки від того, що вакцини мають і так далі. Тобто мерва просто конспіративних е, теорій в голові в людини. А що собою представляє робота, на яку його вис... яку він сам крепко хоче, на яку його висовують.
Він не розуміється, і він тепер буде цим керувати. І оцей просто сенатор із Луїзіани, він довгий час, ну довгий там, до тижня впирався, по суті, поки Джей Ді Венс мудрими порадами не переконав, що це правильний кандидат. Ну і тепер це, по суті, по суті була от останній такий, знаєте, оплот оцей сенатор з Луїзіани. Тепер навіть якщо він одумається і проголосує проти, це не важливо, тому що інші п'ятдесят два сенатори проголосують. Очікується, що на момент, коли я записую це відео, голосування ще не відбулося, але очікується, що сьогодні буде голосування і очікується, що його підтвердять на цю посаду. Єдине от із хорошого, що може бути цього, якщо так за вуха притягнути, це все-таки він говорить про якість їжі, і він хоче а, все-таки якось а, штурмувати ці компанії, які напічкують там ці пластівці американські, цю дитячу їжу, там фарбники і так далі. Він хоче зменшити це. Якщо вдасться, ну окей, це якийсь хоча б маленький плюсик, як би сказав, знаєте, маленька ложка меду в цій здоровенній бочці дьогтю. Отак. А наступна новина, це стосується американської депортації і міграції. І генпро-, генпрокурор Пем Банді. Я розказував про те, що вона е, судила штат Ілліной і штатовську владу за те, що вони е, перешкоджають виловлювати іммігрантів і відсилати і так далі. І тепер вона з-, е, вирішила залякати штат Нью Йорк і сказала: так, от ми показали на прикладі Ілліноя, а ви в Нью-Йорку не послухались, тепер ваша черга. І ми, каже, готуємо судову справу проти всього штату Нью-Йорк, проти губернатора і генерального прокурора штату Нью-Йорк за те, що ви перешкоджаєте. В виборі, коли ви вибрали або Америка, або нелегальні іммігранти, ви вибрали нелегальних іммігрантів. Ви вороги Америки, і ми вам покажемо кузькіну мать, по суті. Це вже я трошечки зайшов. А, таке. Так от, а, це є влада, губернатор штату Нью-Йорк сказав, ну подавайте в суд, у нас є закони, ми покажемо, що ми нічого не порушуємо, по-перше, ми захищаємо і інтереси американців, і все, і ми готові йти в суд. Суд так суд, стадіон так стадіон. Ну і остання новина на сьогоднішній день, це вже далеко від політики, але це американська військова новина біля берегів Каліфорнії, Сан-Дієго, у них там є своя військово-морська база, до речі. І там впав літак, я так розумію, під час тренувальних польотів чи щось таке, літак І А вісімнадцять Growler. Це якось покращена версія Еф вісімнадцять. Це взагалі от літак розроблений якраз таки для авіаносців, для військово-морських сил Сполучених Штатів Америки. А це Покращена версія. Він вважається, що він це як перша лінія оборони. Він просто напічканий мервою електроніки, і наскільки я зрозумів, можливо, хтось із військових експертів тут є, то він розрахований на те, що коли він злітає, він відключає ворожі літаки. Тобто якраз електронна атака якась там іде просто такого. Тобто він не стріляє пів-пів-пів, а він уже новітніми технологіями. Цей літак, до речі, як і еф вісімнадцять і, і, і ей вісімнадцять, цей Growler, вони обоє розроблені Боїнгом. Боїнг він виробляє для Сполучених Штатів Америки, для Збройних сил. І що трапилося, невідомо, але, на щастя, обидва пілоти кап-, капі-, катапультувалися і живі, не знаю наскільки здорові. Їх з води вдалося, тому що це все було над водою, впали в воду, їх витягли, живі, здорові, але дорогецький літак потонув, навіть не прилетівши ні на яку війну. Такі от, е, речі трапляються. Такі ось невеселі сьогодні новини. Дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на мій канал. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.